Ой у степу криниченька. Українська чумацька пісня. Ой у степу криниченька, з неї вода протікає. Гей, там чумак сиві воли пасе та з криниці напуває. Воли ревуть, води не п'ють, бо в Крим доріженьку чують. Ой, Бог знає, та Бог і відає, де чумаченьки ночують. Ой, ночують чумаченьки в чистім степу при долині, розпустили сірі воли пасти при зеленій муравині. Умер, умер чумаченько, та в неділеньку вранці поховали того чумаченька у зеленому байраці. Ой, прилетіла сива зозуленька, та все ку-ку та ку-ку. Ой, подай, чумаче, та подай, голубе, та хоч правую руку. Ой, рад би я, моя мила, хоч обидві подати, насипано та сирої землі, що не можу підняти.